Вони хотіли взяти Київ за 3 дні, а нам обіцяли 2-3 тижні і все припиниться. Але ось уже 1000 днів повномасштабної війни, 1000 днів нашого протистояння, втрат, здобутків і змін, 1000 днів трансформації, переосмислення, змін політичних та економічних і суспільних. Я хочу вам нагадати, що великі зміни та перемоги потребують часу. Нагадати, як все починалося і що ми маємо вже сьогодні. Це історія тисячі днів важкого протистояння у кількох хвилинах. Мене звати Ірина Папірник, це YouTube канал Lviv.Media. Підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки. Осінь 2021-го звучить так, наче це було в іншому житті. Більшість українців сидять по домівках, ховаючись від лютуючого штаму коронавірусу Дельта. І перші редфлеги по великій війні сприйняли як жарт. Як жахалочку сприйняли інтерв'ю з главою ГУР Кирилом Будановим у листопаді 2021 року. У ньому Буданов вперше озвучив орієнтовні дати нападу та кількість війська під кордонами України. Але навіть тоді мало хто хотів вірити в реальність такої інформації. Не вірили в реальність нападу і 15 лютого 2022 року, коли таку ймовірність озвучив під час звернення до американців президент США Джо Байден.
Ukraine's border.
Росія заявляє, що багато підрозділів відійшли від кордонів України, але у нас такої інформації немає.
An invasion remains distinctly possible. That's why I've asked several times that all Americans in Ukraine leave now before it's too late to leave the sea.
Понад 150 тисяч російських військових досі перебувають біля кордону України з боку Росії та Білорусі. Тож вторгнення Росії можливе, і я прошу усіх американців, які є в Україні, якнайшвидше покинути її територію.
It is why we have temporarily relocated our embassy from Kyiv to Lviv in western Ukraine.
20 лютого 2022-го цю дату озвучували як початок вторгнення. Але не збулося. Українці розслабилися, і сирени 24 лютого 2022 року для багатьох були як грім серед ясного неба. Звісно, в розрізі 1000 днів перший день повномасштабного вторгнення – це ніщо. Але саме цей день один зі знакових. І я хочу нагадати, що саме в 3 годині 40 хвилин за київським часом зайшли перші колони танків у Луганській області. В 4 ранку полетіли перші ракети по прикордонню України та військовій інфраструктурі. В 4:50 звучить заздалегідь записане відео кремлівським карликом про початок військової операції та взяття Києва за 3 дні.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима.
А вже за годину в Україні ввели військовий стан.
Від кожного з вас. Потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, РНБО, Кабінет міністрів України. Незабаром я знов вийду на зв'язок. Без паніки. Ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
В 10:00 Росія нападе на всі українські порти. Далі щогодини ми отримували звістки про чергові захоплення, обстріли та про героїчне протистояння українських військових. Окупанти захоплюють завод Антонова, заходять в Чорнобильську зону відчуження та захоплюють ЧАЕС. Події розгортаються так, що витримати інформаційне навантаження та стрес практично неможливо. З'являються перші героїчні історії, перші меми та легенди. В 22:00 українські прикордонники повідомляють, що окупанти захопили острів Зміїний. І весь світ тоді почує єдину правильну, достойну та відважну відповідь російській ескалації.
Порт Равнины, я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар. Как поняли меня? Прием! Русский военный корабль, иди нахуй.
За 3 дні ми втратимо найбільший у світі літак. Так, символічно названий «Мрія». Ця історія дуже вразила українців, а також світ. Просто світ ще не знав, що знищення літака «Мрія» – це не найжахливіший злочин путінської орди. Тоді українці ще хотіли вірити, що це тимчасове явище, що все це скоро закінчиться. Вірили віщуну Арестовичу, що ще 2-3 тижні і все повернеться в звичайне русло. А росіяни стануть лише страшним спогадом. Але ці 2-3 тижні казкаря Арестовича сьогодні перетворилися на 1000 днів повномасштабного вторгнення. Початок березня – масові евакуації цивільних із зони бойових дій. Тисячі людей, які годинами чекали потягів. Однією з перших країн, яка відкрила свої кордони для цивільних, стала Польща, яка дуже довго опікувалася та допомагала українцям. Загалом зараз 7,5 мільйонів українців досі не повернулися на батьківщину.
Взяти Київ за 3 дні не вдалося. До столиці росіяни так і не дійшли. Були ракетні обстріли, обстріли артилерією, локальні перестрілки в окремих районах Києва з диверсійними російськими групами. Але Київ їм не здався. Не здався, бо треба було ще пройти навколишні міста і села, які до останнього тримали оборону. На початку березня, після деокупації Київщини, весь світ дізнався про Бучу, Ірпінь, Бородянку, Гостомель. Це ті міста, де російські військові страчували цивільних, вбивали і гвалтували. Дітей, жінок і чоловіків. Майже 300 осіб. І, звісно, російська влада фото доказів називала постановкою та провокацією. Допоки Київщину деокуповують, українські військові мужньо боронять на сході Маріуполь. Майже 2 місяці українці оборонялися на Азовсталі. Незламні сталеві хлопці та дівчата, які були готові до кінця тримати позицію. Та 16 травня український гарнізон припинив опір за наказом вищого керівництва держави. Зараз близько 700 оборонців Маріуполя досі залишаються в полоні. Вони не віддали місто, місто якого завдяки окупантам більше нема. Місто, яке офіційно втратило 20 тисяч мирних мешканців, а неофіційно понад 50 тисяч. Ракетні обстріли відбуваються здебільшого у прикордонних містах, але окупанти почали пристрілюватися і по містах у центральній частині України та Заході. З'явилися привид Києва, збірний образ пілотів української авіації. Насправді ми потребували моральної підтримки, тому такі історії давали надію, як і кумедні історії про бабусю, москалів, пиріжки та туалет, або збивання дронів банкою огірків. А потім ми втопили Москву, щоправда, крейсер. Але це було символічно, бо як тільки флагман російського чорноморського флоту «Москва» пішов на корм рибам, ЗСУ відвоював острів Зміїний. Весь цей період Україна просить у світу підтримки, зброю та літаки, мрія про F-16, нові танки та ракети. Здається, такою реальною, але ніхто не наважується зробити крок назустріч Україні. Поки що, а доки світ стурбований, Україна починає контрнаступ. Вони впевнено просуваються Харківщиною та Донеччиною, звільняючи окуповані міста та села. Головними подіями жовтня 2022-го стали вибух на Керченському мості, який, окрім логістичних проблем, завдав удару по іміджу Путіна і російської влади в цілому. Звільнення Лиману. 10 жовтня окупанти здійснили перший масований ракетний обстріл по всій Україні. Били по енергосистемі. Внаслідок ударів пошкоджено 11 важливих об'єктів інфраструктури у 8 регіонах та місті Києві. Тоді випустили понад 100 ракет. В Україні розпочалися блекаути. Та поки вся країна сиділа при свічках, ЗСУ просувався далі. 11 листопада наші військові звільнили Херсон. Але далі почалась боротьба за Бахмут та Соледар. У грудні президент Володимир Зеленський вперше виїде за кордон до США, аби виголосити там промову перед американським сенатом.
Please. Thank you so much. Thank you. It's too much for me.
Загалом за 2022 рік Україна зазнала численних втрат серед мирних людей. Зокрема, тоді загинуло понад 8 тисяч осіб, серед них 500 дітей. Росія депортувала близько 20 тисяч українських дітей. Повернути вдалося лише 800. ООН і Міжнародний кримінальний суд назвали це злочином проти людяності. 2023. Напевно, у новорічну ніч вся Україна загадувала одне єдине бажання. Тоді від промови президента не ридали хіба що окупанти. Але рік почався не з добрих подій та новин. 18 січня у авіакатастрофі загинув міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Гвинтокрил, на якому пересувався урядовець, впав на дитячий садочок. Тоді загинуло 14 осіб і одна дитина. А за кілька днів ворог окупує Соледар. Перше місто, яке вдалося їм взяти після окупації Лисичанська у 2022 році. Та втрати і відступ триватиме недовго, бо за кілька тижнів на початку лютого ЗСУ помститься за Соледар і розгромить еліту російського війська морських піхотинців з Владивостока біля Вугледару. А тоді раптово 20 лютого до Києва приїде Джо Байден. У травні 2023-го Кремль вперше зазнає атаки дронами «Камікадзе». А наприкінці травня незгода окремих росіян з політикою Путіна стане відкритою. Російський добровольчий корпус прорве кордон з Україною і зайде з рейдами у Білгородську область. Така собі репетиція того, що станеться за рік у Курській області. У червні світ буде бідкатися і зойкати ледь не щодня, втім, все одно це буде лише слова. У червні путінські війська підривають Каховську ГЕС. Велика вода накриває 80 населених пунктів, а кількість загиблих можна обчислювати сотнями. Окрім людських втрат, Україна втрачає унікальні олешківські піски, рослини та тварин. Підрив забруднює воду та ґрунт. У інформаційному просторі все частіше говорять про ядерну атаку, і цими чутками та страхам сприяє сам Кремль. Та навіть попри загрозу Україна починає контрнаступ. У кінці червня стається бунт Пригожина. Безглуздий і безрезультативний. Бунт ні до чого не призвів, а самого Пригожина вбили за кілька місяців. У жовтні 2023-го окупанти починають масований наступ у районі Авдіївки. Україні вкотре бракує зброї та людей. Допомога стала нерегулярною та немасовою, та здебільшого невчасною. Але у розрізі цих 1000 днів США надали Україні понад 64 мільярди доларів військової допомоги. За оцінками Світового банку, загальні економічні збитки України перевищують 400 мільярдів доларів. Відновлення зруйнованої інфраструктури потребує щонайменше 500 мільярдів доларів. Останній день 2023-го розпочався масованим обстрілом Києва. Тоді сили ППО збили 60 ракет.
У січні 2024-го безпілотники невідомого походження часто атакували російську територію. Це стало гарною традицією. 7 лютого росіяни знову провели другий масований удар по території України. А наступного дня президент України Володимир Зеленський звільнив головокомандувача ЗСУ Валерія Залужного та призначив на його місце Олександра Сирського. Вже новий головокомандувач оголосив, що українські війська перейшли до оборонних дій. Наприкінці лютого ЗСУ відходить з Авдіївки. Весна була під постійними обстрілами енергосистем. Наприкінці весни 2024-го було зруйновано майже 80% ТЕЦ в Україні, вкотре населення було змушене перейти на економію електроенергії, чергові блекаути, які тривали до 12 годин. 8 липня ворог завдав удару по найбільшій дитячій лікарні в Україні. У київському Охматдиті лікуються важкохворі діти. В той час в закладі перебувало понад 600 дітей. Тоді загинуло 33 людини, з них 5 дітей. І мрії мають збуватися, особливо коли ці мрії озвучують десятки тисяч українців. Наприкінці липня Україна отримала нарешті літаки F-16. А 6 серпня 2024 року ЗСУ перетнули російсько-український кордон поблизу міста Суджа. Українські війська почали просуватися вглиб території Росії та за кілька днів контролювали кілька сотень квадратних кілометрів. Це перша українська загальновійськова операція на території Росії. 12 серпня українська влада вперше підтвердила участь ЗСУ в наступі, а 14 серпня сказала, що українські війська сформували буферну санітарну зону у цілях самооборони. Пізніше, у жовтні, Росія буде змушена винайняти корейців, аби обороняти ці території і відтиснити ЗСУ. Зі знакових подій, які сталися за ці 1000 днів, це вибори американського президента. Дональд Трамп отримав перемогу, але, як то кажуть, Джо Байден на коня зробив нам гарний подарунок і підписав дозвіл на використання ракет дальної дії «Атакамс». І якщо зараз підбити підсумки за цей період по людських втратах, бо вони колосальні. За даними Інституту демографії, якщо тенденції міграції та низької народжуваності збережуться та масової загибелі, то через 30 років населення України може скоротитися до 25 мільйонів осіб. Окрім цього, ми маємо шалені культурні втрати. Постраждали більше 2000 об'єктів культури, з яких 368 повністю знищено. Це музеї, бібліотеки, театри та пам'ятки історії. Знищені цілі міста та села, тисячі будинків та закладів. Ми змінилися, і це факт. Можливо, комусь ця трансформація не до вподоби, але вона триває. Ми довели собі і світу, що одна країна може стримувати колосального ворога. І що ворог однією країною не обмежиться. Ми боремося, перш за все, за себе. Але світ має розуміти, яку ціну ми платимо, адже це і боротьба за демократичні цінності, і за їх безпеку теж. Дуже б хотілося, аби вони про це не забували.